Них вагу взагалі не переносиш?
Ну, переношу, але типа, отак, ну так, ними отак от рухати, типу, особливо на цей. І тоді баланс трохи тримаєш. Або може ми такі вже натреновані, що тримаємо баланс.
Звісно. Кожен тиждень.
Ой, що я там зачепила? Якщо що, просто одразу ластівкою на стіл падає.
Ластівка не падає, вона літає.
Вона приземляється.